Важливість сьогоднішнього заходу важко переоцінити по багатьом причинам. Перша це саміт тваринницький, який був започаткований кампанією про агро під час повномасштабної агресії. Це вже другий такий саміт під час такої війни. І ми бачимо, який величезний інтерес. Тобто, це галузі, які потребують спілкування фахівців, потребують вирішення нагальних проблем. Тваринництво і птахівництво це ті галузі, успіх, яких залежить від дуже багатьох факторів. В першу чергу вони пов'язані з поголів'ям, з вакцинами, ветеринарним обслуговуванням, обладнанням, енергетикою, енергоефективністю, і сировиною, рівнем кваліфікації фахівців, фахівців кінець кінців. Тобто дуже багато факторів впливає, і без наукового супроводу дуже важко досягати високих результатів. Водночас ми бачимо, що сьогодні український бізнес саме в тваринництві і фахництві вийшов на е, кращі світові е, рівні за продуктивністю комбікормів і поголів'я. Е, саме це є основною причиною, чому є така впевненість фахівців, які ми сьогодні чули на дискусійних панелях, прогнозують е, успішний розвиток цих видів галузей. А заступник міністра аграрної політики і продовольства Тарас. Висоцький сказав, що вдвічі майже буде збільшено за найближчі 10 років обсяг виробництва м'яса, птиці, м'яса, свинини, молока і що до речі, збігається з нашими оцінками, оцінками експертів Одеського національного технологічного університету, кафедри технології зерна і комбікормів, за даними яких я особисто брав участь у цих дослідженнях. Сьогодні українці споживають замість 49 грамів на добу. Білків тваринного походження тільки 27 грамів. Це якраз вписується в концепцію подвоєння такого забезпечення для того, щоб українці були захищеними у продовольчій безпеці і якість життя відповідала світовому, світовому рівню. Дуже цінуємо таке спілкування. Дякую компанії Проагра за величезну роботу з консолідації фахівців, науковців. Бізнесменів, власників, учасників цього бізнесу. Тільки разом ми можемо вирішити і проблеми, і дістати перемоги одну на всіх, найголовніше, яку ми очікуємо, і перемоги у своєму бізнесі, вони дуже важливі. Тому бажаю всім подальших успіхів і ефективного спілкування, результативного.